Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні четверте жовтня, і це тисяча триста дев'ятнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про те, що відбувалося останньої доби. Ми говоримо про Лиманський напрям, де російські окупаційні війська у складі двадцятої загальновійськової армії мали можливість в районі Шандриголово вийти на фактично вже правий берег річки Нітрус. Російські окупаційні війська через Середнє та через Шандриголово намагаються а, прорватися на правий берег, а, фактично утворюючи кишеню, класичну, дуже добре нам а, знайому тактику кишені, а, для того, щоб закрити цю ділянку швидше, не через а, бойові дії, а через просування по найбільш вигідним ділянкам для них, а, для пришвидшення саме цього процесу, і, відповідно, вже після цього мати можливість функціонувати, а, одночасно виконувати свої задачі вже по правому берегу а, річки Нітрус і а, рухатись на північ, на захід, на південь а, по а, самій річці до Пришибу, до Сидорова і так далі. Дійсно, ситуація досить складна і непроста. І тут навіть питання не в тому, що в них є це просування, відповідно до самої річки. Справа у тому, що вони таким чином виходять в зону, за якою досить такий відкритий простір. Про це я неодноразово говорив, що там, де менше населених пунктів і якихось серйозних перешкод рельєфно-ландшафтного типу, там у росіян пришвидшується процес просування. Якщо російським окупантам вдасться вийти на Нітрус, повністю а, закрити цю зону, і а, ми будемо з вами спостерігати, ну, наприклад, ось а, а, таку зону контролю з боку російських окупантів, то після чергового перегрупування, накопичування, вони будуть мати можливість швидше е, пришвидшити процес виходу на Лозове, на Коровій Яр, на Олександрівку і так до самої річки Оскіл безпосередньо, тому що, а тому що за цією е, зоною по саме е, правому берегу е, Нітруса існує, ну, така собі, як ви бачите, порожнеча, відсутність великої кількості населених пунктів, які б становили перепону для росіян. Тобто населені пункти, які відсутні на тій чи іншій частині ділянок по шляху просування супротивника, це, відповідно, значно полегшує їм це саме просування. До речі, така ж сама проблема буде і на шляху до а, Лиману а, для саме Сил оборони України. Тому що я не кажу, що там нема рубежів, я не кажу, що там нема лінії оборони. Все це є, там є рубежі, є лінії оборони, але якщо російським окупантам вдасться прорватися через Зарічне, якщо їм вдасться вийти за межі Колодязі та Ставків, а також якщо їм вдасться вийти за межі Дробишева, то відкривається, як ви бачите, широкий простір відсутності до самого Лимана населених пунктів, і цей рух буде пришвидшений. Основна задача – це стримувати росіян саме на цих ділянках. В свою чергу, ситуація біля Сіверська також не покращилась. Росіяни, хоча зараз за цей час не продемонстрували якихось суттєвих змін, якихось глобальних змін в своєму просуванні на Сіверському напрямку, але те, що вони і не втратили своїх позицій, а продовжують настирливо форсувати, спробують форсувати Сіверський Донець, а намагаються прорватися на Ямпіль, намагаються вийти на Серебрянку, закріпитися в Серебрянці, а також на Дронівку. І при цьому, знову ж таки, не втрачають а, позиції, говорять про те, що ці спроби вони будуть продовжуватись і далі. Російські окупанти будуть намагатися на Сіверському напрямку виконати саме ті задачі, які були перед ними поставлені напередодні осінньо-зимового періоду, щоб забезпечити собі зимування а, в умовах а, міських, в міських умовах, незважаючи на тому, що це повноцінно мі- містом назвати вже неможливо, але тим не менше вони будуть а, намагатися а, зробити все, щоб а, зимовий період зустріти саме в кварталах а, багатоповерхівок, в кварталах приватної забудови, але тим не менше. А, далі неприємний момент – це Новопавлівський напрямок. Він дуже добре усім відомий, бо про нього ми постійно говоримо. І ситуація там також якось кардинально не змінилася за останній час. Російські окупаційні війська за останні декілька днів мали можливість закрити декілька е, кишень, і ми бачимо по мапі, як це відбувалося відповідно. Зараз росіяни продовжують е, спроби рухатись в тих напрямках, які є для них е, основними. І це стосується як Запорізької, так і Дніпропетровської е, області.
Спроби сформувати відповідні фланги та зони контролю на південь від траси Ен п'ятнадцять на Дніпропетровщині, але з метою виходу на міжріччя Вовча Ворона і подальшого просування на Велику Михайлівку з основною метою виходу на Покровське, а також безпосередньо формування флангів для подальшого охоплення Гуляйполя, тобто формування саме Гуляйпільського напрямку, це основні задачі для російських окупаційних військ. Тому Новопавлівський напрям, він також без особливих а, змін, як було, так і залишається для росіян а, цей напрямок один з пріоритетних. До речі, треба зазначити, оскільки ми говорили вже про а, Сіверський напрямок, то там росіяни у складі двадцятої та двадцять п'ятої загальновійськової армії, які отримали підсилення з боку першої танкової армії, деяких інших підрозділів, мають загальну кількість вісімдесят тисяч особового складу. В свою чергу, їх кількість на Новопавлівському напрямку становить сто тисяч особового складу. І підкреслю, що для проведення ось такого типу наступальних дій російські окупаційні е, війська, що на Сіверському, що на Новопавлівському напрямку, використовують дійсно потенціал по декілька загальновійськових армій. При цьому е, на Покровському напрямку, як ми бачимо, не дивлячись на те, що загальна кількість російських окупаційних військ збільшилась майже до ста тридцяти тисяч, якщо так узагальнити усю ту біомасу, яку вони а, зараз концентрували, то їм не вдається продемонструвати тих результатів, які ми бачимо на Новопавлівському та Сіверському напрямку. В першу чергу ми бачимо саме їх провали на Добропіллі, ми бачимо провали п'ятдесят першої загальної військової армії і ми бачимо повне ігнорування російського командування щодо питань а, збереження життів особового складу. Ну, в принципі, це нормально для російської армії, коли вони не бережуть а, життів своїх а, військових. Але а, на фоні тих подій, які відбуваються в зоні бойових дій, я не можу не сказати ще про одну, а, одну подію, таку, я б сказав би, трагічного характеру, оскільки кожної ночі по території України, тилової України, ближньої тилової України продовжується терор з боку російських окупантів дронами «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». А в даному випадку я хочу згадати про Харківщину, яка напередодні опинилась під черговим ударом з боку росіян, але двадцять дронів «Камікадзе» були сконцентровані всім своїм е, потужним ударом, називаємо це так, не на якомусь військовому об'єкті, не на військовій частині, не на якомусь позиційному районі П П О, не на якомусь підприємстві, яке виробляє зброю і так далі і тому подібне. Вони вдарили по фермі, по фермі, де були хрюшки. Е, багато хто з вас про це чув, що було нанесено удар саме по підприємству, де знаходилось е, е, саме е, сільськогосподарському підприємству, де знаходились свині, і загинуло багато, тисячі, тисячі голів саме е, хрюшек. І, в принципі, з цього зробимо е, висновок, який з цього можна зробити висновок. двадцять дронів камікадзе було е, сконцентровані саме по сільхозпідприємству. Навіть не по, знаєте, як це було з Новою поштою, або як це було неодноразово з Епіцентром і так далі. А російська пропаганда постійно виправдовувалась тим, що нова пошта перевозить танки. От в них от кур'єрський, от, от вони, це логістичний такий об'єкт, який привозить там танки, боєприпаси і так далі. А, неодноразово вони били по основним об'єктам нової пошти в великих містах. Ну, наприклад, в Одесі я також був безпосередньо свідком того, як був прильот а, балістичної ракети дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер-М» а, по новій пошті в Одесі. І дійсно це був такий дисонанс, досить серйозний дисонанс, коли а, майже всі російські пабліки, які я моніторю, вони писали про те, що там відбувається вторинна детонація, були склади з боєприпасами, але насправді я був безпосереднім свідком цього удару, ніякої а, детонації не відбувалося. Ну добре, мені можуть не вірити, тому що ну, скажуть, що це укронацистський пропагандист, він ніколи не розповість правду, як там вибухали Абрамси, Сі Ві дев'яносто та сто п'ятдесят п'ятого калібру боєприпаси і ще й томагавки. Ну, звісно ж, я не скажу, бо я укронацистський пропагандист. Але е, найголовніше це те, що одразу, як прилетів туди е, Іскандер, е, приїхала е, якраз е, пожежна і почала тушити е, пожежу, е, безпосередньо заходячи в саме приміщення, щоб е, розширювати зону е, гасіння пожежі. Отже, якби там була вторинна е, детонація, якби там вибухали боєприпаси, ніхто б туди не приїхав би з звичайних пожежників, не були б ці фото та відео, навіть, ну окей, мені можете не вірити, Але фото і відео є безпосередньо з місця подій. І все це задокументовано. Отже, виправдання, виправдання а, таких дій, ну, ще можна якось зрозуміти. Логістика, мовляв, так, Абрамси перевозять, так, а, разом з лалабубами. Але коли наноситься удар по фермі, а що таке ферма? Фактично на цій фермі було знищено місячний, місячний об'єм споживання свинини в Харківській області. Тобто на місяць тільки знищення цього підприємства – це вже втрати на місяць для харків'ян в питаннях саме а, свинини. І це напередодні зими, коли збільшується кількість е, споживання м'ясної продукції, відповідно, десь приблизно в два-три рази у порівнянні з літом. Окрім всього іншого, відбувається процес забою. Зараз якраз відкормленої частини е, хрюшек, яких відкормили, яких готують на забій. І е, щоб відновити цей потенціал, це потрібно ну, хоча б рік. Тобто підприємство має серйозні збитки і буде мати серйозні проблеми протягом мінімум року. А на місяць фактично воно е, на місяць не забезпечено буде Харківщину за рахунок цього підприємства відповідною кількістю м'ясної продукції. У мене є такі думки, що росіяни, розуміючи, що вони не можуть зараз вибити Україну повноцінно з енергетичної стабільності і е, занурити нас в блекаут, енергетичний блекаут, а вони вирішили е, влаштувати не холодомор, яким вони нам погрожують з дві тисячі дев'ятого, до речі, року, а вони намагаються зараз е, спричинити в нас кризу та дефіцит е, якраз е, м'ясної продукції. Тобто вони поступово йдуть по шляхам геноциду продуктового типу. Вони намагаються влаштувати нам повноцінний голодомор, е, такий класичний, е, як і властиво для таких маніяків, як і росіяни. Це поки що такий собі дзвоник, який е, змушує замислитись, що це відбулося, чому двадцять шахедів були спрямовані саме на ферму, де були хрюшки. Чому саме туди, а не на якийсь інший об'єкт? Зрозуміло, що такі об'єкти, як ферми, сільськогосподарські об'єкти, вони не мають її, того прикриття і тої, того захисту, як, ну, дійсно важливі енергетичні об'єкти, до, на шляху до яких а, є на чергування мобільні вогневі групи, інші. Але раніше дійсно дуже рідко, коли Росіяни били саме по а, продуктовій компоненті сільськогосподарській, був зерновий терор. Ми це дуже добре пам'ятаємо. Але пройшов час, і по зерну вони довго так системно та масштабно не били, як, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році. А зараз ми побачили перший удар а, по фермі, де були хрюші. І з цього робимо відповідний, ну, поки що попередній висновок. Чи не готуються російські окупанти а, з урахуванням того, що в них мало що вдається в зоні бойових дій, навіть ті просування, про які я сьогодні вам розповідав, ну ми ж бачимо, на якому тактичному рівні, так, я говорю про ті загрози, які можуть виникнути, якщо ці просування відбудуться. Але знову ж таки, сімсотисячна армія а, досягає цього протягом не просто там, там тижнів чи місяців. Ну, це результат майже всього літнього наступу, якийсь там кінцевий або проміжний результат всіх цих дій, який поступово переходить в осінньо-зимовий е, період. І розуміючи, що таким чином вони не скоро зможуть досягти якоїсь мети, вони спробують, як варіант, утворити такий собі панічний ефект через нестачу е, м'ясної продукції, як мінімум м'ясної продукції. Е, якщо це дійсно так, то це шлях геноциду, який завжди супроводжував в будь-яких діях саме росіян. Росіяни ніколи не відмовлялися від геноциду інших народів, інших націй, інших країн. Для них це був пріоритет. І, здається, вони не змінюють свого кредо. Ідуть сторіччя, а росіяни не змінюються. Якими маньяками вони були, такими і залишаються. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника та прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором цього каналу, і це допоможе oboz ua робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори, відповідно, будуть отримувати цей контент першими. Дякую усім, хто це зробить, дякую усім, хто це зробив. Завтра зустрінемося, як завжди, зранку на oboz ua в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!